Доброго ранку, малята! Перед вами геометрична фігура, яка називається квадрат. Квадрат має 4 кути та 4 рівні сторони. Квадрати, малята, бувають різного кольору та різного розміру. Назвемо їх за кольорами. Жовтий, червоний, фіолетовий, блакитний, рожевий та зелений. А тепер назвімо предмети квадратної форми. Подушка, шматочок сиру, пазл, телевізор. Подивіться уважно, які тут предмети квадратної форми. Так, квадратний годинник та квадратна подушка. Перед вами кнопки різного кольору. Назвемо їх за кольорами зліва направо. Блакитний, чорний, жовтий, жовто-гарячий, червоний, сірий, зелений, синій та рожевий. А зараз порахуємо чашки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки чашок? Так, 6. І цифра 6. Рахуємо м'ячики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки м'ячиків? Так, 7 м'ячиків. І цифра 7. Рахуємо олівці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 олівців. Та цифра 8. Молодці. Рахуємо пензлики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 пензликів та цифра 9. Рахуємо деталі конструктора. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки ми нарахували? 10 деталей і цифра 10. А зараз, малята, допоможіть поросятам потрапити до будиночка і врятуватися від вовка. Проведіть поросят по доріжці.
А зараз допоможіть космонавту потрапити до ракети. Будьте уважні. Які ви молодці! Добре впоралися зі всіма завданнями. До побачення, малята, та до нових зустрічей!